1 травня в мальовничій Верховині Івано-Франківської області відбувся другий міжнародний фестиваль-конкурс «Карпатський зорепад». Черкащину представляли учні Звенигородської дитячої школи мистецтв, ансамбль сопілкарів, ансамбль бандуристів та одинаки-виконавці. Наші учні отримали 12 призових місць.
Сонечко скотилось на зелені віти, матінка втомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, щоб не розбудити, щоб заради неньки все переробити.
Висловлюємо подяку за допомогу та сприяння участі юних талантів голові благодійного фонду «Розвиток батьківщини Тараса Шевченка» Петрову Євгенію Віталійовичу, голові фермерського господарства Поліщуку Олексію Васильовичу, товариству «Урожай» Васецькому Олегу Володимировичу за сприяння першого заступника голови Черкаської обласної ради Тарасенка Валентина Петровича, керівнику штабу Звенигородської районної організації «Черкащани» Шпиці Олександру Васильовичу.